Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На китайському фондовому ринку одні з кращих днів за десять років. Ціни зростають. Що ж там трапилось? Китай вливає понад сто мільярдів доларів в свою фінансову систему для того, щоб підтримати ринки. Інвестори дуже схвально зустріли ці безпрецедентні кредити Центробанку, які спрямовані на підтримку фінансової системи і фондового ринку. Китайські ринки дали короткострокову таку сплескову позитивну реакцію на безпрецедентний набір інструментів, обіцяних Пекіном для стабілізації ринків капіталу і відновлення інвестиційного ентузіазму. Але велике питання полягає в тому, чи вистачить цих заходів, щоб стимулювати слабку реальну економіку. Це питання ставлять у впливовому британському виданні Financial Times. Вівторок Народний банк Китаю оголосив про створення так званої військової скарбниці на суму вісімсот мільярдів юанів. Це сто чотирнадцять мільярдів доларів по курсу для підтримки фондового ринку через надання позик керуючим активами, страховим компаніям, брокерам для купівлі акцій, а також компаніям для викупу їхніх власних акцій. Це був перший раз, коли Народний банк Китаю дуже інноваційно застосував такі монетарні інструменти для підтримки ринків капіталу, про що зазначив голова Центрального банку пан Гуншень на брифінгу, на якому також були присутні представники фінансових регуляторів. Обсяг коштів може бути подвоєний або навіть потроєний, якщо ці схеми спрацюють. Політики також висунули ідею створення фонду стабілізації акцій, хоча конкретних деталей поки що не озвучували. Ці заходи є одним із найбільших взагалі за історію Китая саме щодо спрямування коштів на підтримку фондових ринків, які протягом останніх чотирьох років зазнали значних втрат, відображаючи недовіру до ослабленої економіки країни. Я розповідав вам про те, як на китайському фондовому ринку були втрачені трильйони доларів, куди вони поділись. Так от, після оголошення цієї новини про таку підтримку, інтервенцію, індекс китайський сі сі ай триста, що охоплює акції, зареєстровані в Шанхаї та Шеньчжені, який знизився, до речі, понад сорок відсотків з двадцять першого року, втратив, тепер він зріс на чотири цілих три десятих відсотка, що стало найкращим показником з липня дві тисячі двадцятого року. В середу ж індекс додав ще дві цілих одна десята відсотка на великому ралі, тоді як юань зміцнився на додаткові піввідсотка проти долара США, що стало, до речі, найвищим показником за понад рік. Кредитні програми для підтримки акцій стали частиною низки стимулюючих заходів Народного банку Китаю, включаючи зниження базової процентної ставки, іпотечних ставок та вимог до першого внеску за іпотекою. Це відбулося після того, як Федеральна резервна система США минулого тижня знизила ставку на п'ятдесят базисних пунктів, що дало Центральному банку простір для маневру. Ці заходи перевершили очікування ринку, зазначив Дін Шуан, головний економіст з питань Китаю та Північної Азії в Standard Chartered. Це, можливо, є початком більш агресивних політичних заходів порівняно з минулим, коли люди скаржилися на такі поступові повільні реакції відповіді уряду. Втім, нам все ще слід оцінити обсяг і участь в цих програмах, щоб зрозуміти їхній вплив на ринок, додав він. Джейсон Луї, керівник відділу акцій та стратегій деривативів бі ен пі Paribas в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, сказав, були запропоновані кілька нових ідей, особливо що стосується механізмів кредитування та свопів. Новий механізм свопів дозволяє небанківським фінансовим компаніям позичати у Народного банку Китаю, це китайський центробанк, для купівлі акцій, тобто не для будівництва нових заводів, яких в Китаї дуже багато, а для купівлі акцій, використовуючи облігації, акції або біржові інвестиційні фонди як заставу. Програма перекредитування пропонує дешеві кредити комерційним банкам, які в свою чергу можуть надавати їх компаніям для фінансування викупу акцій, щоб підвищити в кінцевому підсумку, прокачати їх вартість. Економісти припустили, що стимули для купівлі акцій спрямовані на розширення кола власників акцій за межами так званої національної команди державних фінансових інституцій, які раніше цього року придбали акції на мільярди доларів, акції компаній, які зареєстровані в Mainland China, да, на материковій частині Китаю з метою підтримки ринку. Ми з вами говорили про те, що в Китаї от ці державні фінансові інституції, вони отримують команду на певний тип операцій, вони здійснюють і таким чином вони впливають суттєво на ринок. Ву Цін, голова Китайської комісії з регулювання цінних паперів, зазначив на брифінгу у вівторок, що частка інституційних інвесторів у вільному обігу акцій на материковому ринку зросла з сімнадцяти відсотків ще п'ять років тому до двадцяти двох і двох десятих відсотка наприкінці серпня. Але він додав, що на ринку все ще є недостатня кількість середньо- та довгострокових фондів, тоді як швидкі переміщення роздрібних коштів часто впливають на настрої ринку. Тобто індивідуальні інвестори, які лякаються проблем на ринку Китаю, які лякаються того, що Китай закручує гайки, можна сказати, взагалі, там не тільки на фондовому ринку, я вам розповідав. Тобто це призводить до таких хаотичних рухів і до просідання капіталізації. Зараз Китай, по суті, хоче через інституційних гравців, надавши їм цілеспрямовано великі гроші, влити цю ліквідність на фондовий ринок. Дух цієї програми спрямований на інші фінансові інституції, які наразі вагаються і думають, чи збільшувати їм свої інвестиції в акції, зазначив оцей Луї з бі ен пі Paribas. І все залежить від того, чи будуть фонди готові позичати у Народного банку Китаю для купівлі акцій, розуміючи, що вони відповідатимуть за збитки, якщо їх вартість знизиться, додав Дін. Ну, мову про що? Про те, що Кредит ти маєш віддавати незалежно від того, заробив ти на цьому чи втратив. Да? Брати кредит на те, щоб купувати цінні папери, ну це, ну, скажімо, смілива фінансова операція. Пекін розглядає фондовий ринок як чіткий сигнал, такий індикатор здоров'я економіки і важливий інструмент для підтримки соціальної стабільності. Аналітики Morgan Stanley зазначили, що стимули становлять три відсотки від усього вільного обігу акцій на ринку так званих A-акцій, A-shares Китаю, назвавши ці заходи абсолютно позитивним кроком. Вони, однак, попередили, що нових інструментів буде недостатньо для загального відновлення економіки Китаю. До речі, що таке оці A-shares, A-акції? Це акції китайських компаній, які зареєстровані на фондових біржах Шанхаю та Шеньчженя, тобто всередині Китаю, Mainland China, і вони торгуються в китайських юанях. Вони переважно доступні для внутрішніх інвесторів Китаю, хоча завдяки програмам Qualified Foreign Institutional Investor, так званим, деякі іноземні інвестори також отримали доступ до цих акцій. Так от ці A-акції відрізняються від H-акцій, які торгуються на біржах в Гонконзі та доступні для міжнародних інвесторів. Тобто це, виходить, такий внутрішній фінансовий басейн Китаю. От його наповнюють вони ліквідністю. Довгострокова стійкість покращення настроїв на ринку і зростання залежатимуть від макроекономічного відновлення, а також від стабілізації корпоративних доходів, зазначають експерти. Економісти підкреслили, що заходи стимулювання, оголошені у вівторок, були значними, особливо одночасне зниження базової процентної ставки та норми обов'язкових резервів. Тобто, по суті, Китай йде по тій же схемі, по якій йде Федеральна резервна система США, яка вже почала зниження ставок, і це означає, що наступного року, якщо небо не впаде на землю, то світову економіку чекає новий суперцикл. Я розповідав вам про це. Голова Центробанку Китаю зазначив, що зниження норми на піввідсотка додасть до ринку трильйон юанів ліквідності. Це великі гроші, це велике підняття цін, яке вимірюється відсотками, можливо, навіть більше. У середу Китай продовжив ці заходи, оголосивши про зниження на нуль цілих три десятих відсоткового пункту для середньострокової кредитної програми на один рік, що впливає на ліквідність банківського сектора. Однак більшість аналітиків вважають, що лише великий фіскальний стимул, спрямований на стабілізацію затяжного спаду на ринку нерухомості в Китаї і безпосередню підтримку домогосподарств, зможе відновити довіру і зупинити дефляцію. Тобто вони кажуть, дивіться, ну ви можете заливати кошти для підтримки фондового ринку, але по суті це симптоматичне лікування, да, тому що ви не усуваєте першопричини. Першопричини – це падіння доходів компаній. Ми з вами говорили про те, скільки компаній виробничих в Китаї стали банкрутами останнім часом. Це падіння доходів і більша обережність людей, да? Тобто це зниження цін на ті активи, такі як нерухомість, які є ну, важливою складовою економіки. До речі, Народний банк Китаю оголосив заходи, які фактично знижують процентні ставки за програмою на триста мільярдів юанів в обсязі для викупу непроданого житла, але програма поки не набула значного поширення. Роберт Гілхулі, старший економіст з ринків, що розвиваються в компанії ей бі ар ді ен, зазначив, що зниження процентних ставок для власників існуючих іпотек у вівторок було найближчим до фіскальних трансферів для домогосподарств. Да? Тобто, по суті справи, оце зниження ставок за кредитами під заставу нерухомості – це те, що ну, дозволяє людям оптимізувати свої видатки, зменшити платежі банками, ну, відповідно, почуватись краще вже сьогодні. І це більш фундаментальний, хоча, можливо, не такий помітний вплив може спричинити, в тому числі на фондовий ринок, ну, безумовно, разом з іншими факторами. Але в кінцевому підсумку уряд Китаю буде вимушений втрутитися з більш масштабними державними коштами, інтервенціями для підтримки сектора нерухомості. Інакше споживчі витрати, ймовірно, будуть залишатись обмеженими через негативний ефект від падіння цін на житло і слабкий ринок праці, додав він. Тому ті м, кроки, які сьогодні китайський уряд робить для підтримки фондового ринку, вони працюють в короткостроковій перспективі, працюють дуже яскраво, да, тобто визивають здивування, одразу китайські фондові ринки потрапляють на радар всіх провідних засобів масової інформації, і Financial Times, і The Economist, і всіх інших. Але знов-таки, чи це лікує фундаментальні структурні проблеми китайської економіки, які були накопичені багато років, і по суті китайська модель розвитку, вона на певному етапі, можна сказати, що вичерпала себе, тому що сьогодні їм треба перевинайти свою економічну політику і не виключаю, що і зовнішню політику також, якщо Китай хоче залишитися в тій особливій ролі, в якій він ствердився на протязі останніх там, ну, як мінімум, трьох, а то, можливо, і чотирьох десятиліть. А за цей час він став провідним виробником світу, світовою найбільшою фабрикою. Але якщо Китай не змінить свою зовнішню політику на більш миролюбну, якщо він не обмежить свої геополітичні амбіції, якщо він не війде в більш дружній формат колаборації і розвитку, можливо, економічної конкуренції, що цілком нормально з Сполученими Штатами Америки і Заходом, то він може втратити наявний статус-кво і підтримка фондових ринків йому не допоможе. Друзі, а як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок, ну і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.